Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні в нас буде тема зберігання даних у текстовому файлі. Насправді можна не тільки в текстовому, але зараз ми будемо роздивлятись лише текстовий варіант. Для того, щоб нам працювати з файлами, нам потрібно додати заголовковий файл fstream. Зауважу, що раніше ми додавали для того, щоб працювати з консолью, заголовковий файл input-output stream, поток вводу-виводу. Зараз ми додаємо файл FileStream, файловий поток. Для того, щоб нам працювати з файлами, нам потрібен клас fstream і створити об'єкт цього класу. Давайте його назвемо файл. Просто для зручності. Тепер для того, щоб нам працювати з нашим файлом, котрий ми створимо, в цьому об'єкті ми викликаємо метод open. Ми вже вивчали ооп і знаємо, що таке об'єкт, що він може мати якісь методи і щось з цим робити. Цей метод є перевантажений. Він може по-різному там працювати з нашим файлом, але за замовчуванням він потребує від нас назву нашого файлу. Давайте його так і створимо: myfile точка T X T. Насправді, це за замовчуванням цей об'єкт і метод працюють з файлом в текстовому режимі. Це за замовчуванням. Ми можемо там по-іншому робити, але для цього ми буде окреме відео, як з цим працювати. І коли ми відкриваємо якийсь файл, то нам треба потім його ще закривати, тобто звільняти ресурс. Ми якийсь ресурс задіємо, і нам треба його відпускати, скажімо так. В нас нема збірника сміття, як в таких мовах, як Java, як C-Sharp, там Python. Ну, Python там це і не потрібно. Тож нам треба звільняти цей ресурс. Тобто після нашої роботи з файлом нам треба його закривати. Це як ми пам'ять виділяємо динамічну, і нам треба її потім звільняти. І так, що ми можемо робити з нашим файлом? Давайте просто в файл ми будемо зберігати якийсь, о, якийсь текст. Створимо string В нас буде окреме відео, коли ми будемо вивчати S T L, стандартну бібліотеку шаблонів. Ми будемо вивчати клас string подрібніше. Зараз поки що ми працюємо просто в режимі S T R, тобто string. Це створювати рядки клас. Давайте тепер нашу string напишемо туди ж якийсь текст. Ну, наприклад, так і напишемо. Сам текст. І тепер в наш файл ми можемо помістити нашу S T R. Як це робити? Ми пишемо файл, далі додаємо ось такі дужки, як ми створювали в об'єкт cout, тільки він за нас вже створений. І сюди ми поміщаємо нашу S T R. Тобто ми передали в наш файл S T R. Але я рекомендую перед тим, як працювати з файлом, це робити з якоюсь перевіркою. Є такий метод isOpen. Тобто він повертає бульову змінну. Якщо файл відкритий, то він нам поверне true. Якщо з файлом щось не так, там немає такого файлу або ще щось, то нам поверне false. Тож ми так і зробимо. Якщо нам повертається false, то ми будемо виводити помилку, що файл not open. А якщо в нас, а якщо в нас все гаразд, то ми в наш файл наш рядок передаємо. І далі файл закриваємо. Якщо ми зараз компілимо, то нам, скоріш за все, просто видасть, що файл не відкритий. Саме так в нас і вийшло. Тому що в нас не створений такий файл. Хоча усі книжки та відео, де я дивився про цю тему, мені завжди е, казали та писали, що метод open, якщо не нахо-, не знаходить такий файл, він його створює автоматично. В мене це ніколи не працювало, я не знаю, як воно ні в Visual Studio на Windows, ні в Linux, ні навіть на телефоні. В мене ніколи воно не створювало. Тож, сюди треба додавати ще прапорці, як це правильно сказати. Тут трохи складно. Пространство імен S T D, input-output stream. Та тут треба додати, в якому режимі ми відкриваємо наш файл. Тут насправді багато є прапорців.
Нам потрібно out. Все. В такому режимі ми відкриваємо наш файл в режимі out, тобто в режимі запису. Якщо ми тепер відкомпілюємо наш код, то в нас цей прапорець створить цей файл. Ось в нас нема цього файлу в нашому каталозі. Давайте я його окремо відкрию. Ось так. Його тут немає. Якщо ми зараз відкомпілюємо нашу програму, то в нас відкриється цей файл. Все, в нас нема помилки. І в нас створився наш файл. І наш текст. Якщо ми ще раз це зробимо або, наприклад, додамо сюди якийсь символ, ще раз перекомпілюємо, то в нас очиститься оцей файл і створиться текст заново. Він не додасть текст, а він просто, скажімо, очистить цей файл і додасть до нього той текст, котрий ми сюди ввели. Щоб нам додавати, то нам треба додати ще один прапорець. Воно робиться не через крапку, а через отакий знак. Сюди ми знову вводимо S T D, пространство імен, I O S, і сюди ми додаємо прапорець A P P. Це означає append, тобто додати. Якщо ми тепер відкомпілюємо наш код, то в нас у файлі додасться текст. Ми не переходили на інший рядок, ми просто додали текст. Ми можемо ще раз це зробити. Або можна було просто викликати наш цей, цю програму. Ось в нас вже третій раз додалось. Давайте ще раз main запустимо. В нас вже чотири рази. Якщо ми ще раз його запустимо, то іще раз, п'ятий раз воно додалось. Ось так ми можемо працювати з файлами. В наступному відео ми поговоримо про те, як зчитувати з файла. Там буде трохи складніше. Але ось так ми можемо працювати з нашим файлом. Ще раз зауважу, що дуже важливо, що коли ви відкриваєте файл, метод open, то обов'язково треба вводити файл close, тобто звільняти ресурс. Це насправді дуже важливо. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!